Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу, сину, слава навіки Богу!
Де ви вже є?
Я сьогодні в своїх сусідів, ото Білозірка, а зразу за Білозіркою, за межою, у нас знаходиться село Шибено, то є Хмельницька область. Гляньте, яке тут лавандове поле. Тетя Лариса вже всі фотографії переробила. Педагоги в школі, значить, то все з дітьми. Як то називається? Підприємництво шкільне чи як?
Соціальне шкільне підприємництво.
О, соціальне шкільне підприємництво.
Шибенський Прованс.
Шибенський Прованс. Гляньте, яка краса. Бачите, видно там ті лаванди?
Дуже гарно видно.
Ото во, дивіться, та во пані відповідає, що до п'ятниці ще можна приїхати, сфотографуватися, зробити гарну фотосесію, файні знимки.
Ласкаво просимо.
Гляньте, яка краса. Яка краса.
Є багато локацій.
Так.
Можна сфотографуватися.
Яка краса.
На всі смаки.
Я вам погано, ви знаєте, я вам ніколи погано не порекомендував і не порекомендую. Зараз що дівчата є, співали, а тут десь скільки є квіточок в мене. Які хочете, лаванда лавандою, а тут квіточки найкращі.
Покивай ручки, покивай. Покивай ручки.
Приїжджайте у Шибену, приїжджайте в Шибену. Так, Ласкаво просимо в Шибену.
Ласкаво просимо.
До речі, хто не має там, значить, є люди, що не мають де жити. В Шибені теж є хати покинуті. Я чийсь телефон залишу і, можливо, старости чи когось з педагогів можна заселятися. О, можна заселятися в Шибені, в хати також є. Все, будьте здоровенькі. Приїжджайте в Шибену.
Обов'язково.